Це було за часів гоніння християн. В одному селищі жила християнська родина. Батькові важко було прогодувати дружину та маленьких дітлахів. Він працював, не покладаючи рук, та свій смуток він поклав на Господа і вірив, що колись усе зміниться на краще. Якось, щоб себе і свою сім'ю підбадьорити, написав батько на дошечці слова «Так буде не завжди» і повісив надпис на видному місці в домі. Минули роки гонінь, настав час добробуту. Виросли діти, з'явились онуки, зібрались вони за багатим накритим столом у батьківському домі. Помолились, подякувавши Господу за послані дари, старший син раптом помітив стару табличку.
Давай знімемо.
Каже батькові.
Так не хочеться згадувати про ті страшні часи, адже тепер усе позаду.
Ні, діти мої, нехай висить. Пам'ятайте, що і так теж буде не завжди, і навчити цьому своїх дітей треба. Вміти за все дякувати Господу. В тяжкий час, дякую за випробування, легко тобі живеться, дякую за достаток. Лише той уміє бути вдячним, хто завжди пам'ятає про вічність. Амінь.